Хочу розказати гумореску про партію регіонів. Можна? Так. Регіони депутати, куди будете тікати? Чи в Москву, чи в Пітер? А може, на Юпітер? А тікати вам прийдеться, коли Юлія вернеться. Ви такого натворили, стільки грошей наварили, Україну обікрали, осквернили, обізвали, бо чужа вона для вас. І не рівен прийде час, час розплати, час прозріти, бо прийдеться вам сидіти не на Канарах, а на нарах.
И я сегодня здесь только лишь потому, что я не отношусь к, к, к людям, которые называются пофигистами. Люди, прекратите быть пофигистами, выходите сюда. За вас никто эту проблему не решит. Вы здесь должны сегодня были стоять. А думать, что за нас там уже не договорились, это на руку сегодняшней власти.
Я вважаю, що це неправильно, коли за нас вирішують, хто на хто буде керувати, хто буде робити для нас Київ, і який Київ залишиться нашим дітям. І взагалі. Тобто я вважаю, що люди повинні сюди прийти і показати, що ми ще щось можемо. Що можна не тільки сісти нам на шию, звісити ніжки і робити з нами все, що хочемо.
Поэтому вот так вот.
Спасибо нашим бабушкам, що вони вибрали Черновецького за гречечку.
Вот. Да.
Дуже їм, ну, спасибо таке, що ви не знаєте, до сих пор ми його згадуємо.
Но я не знаю. Ну, я не знаю.
Тільки що він у тюрмі не сидить, непонятно.
Вот.
А де він зараз?
Я не знаю, кто будет баллотироваться, но я за Попова.
Чи в Грузії, чи в Ізраїлі? Так що спасибо.
Да, дело в том, что он влез. Вот, вы представьте себе человека, который так требует к нему много, а прав э, не дано.
За гауляйтера?
Он все вопросы влез. Если, если бы его избрали и ему команду, нормальную команду, было бы нормально.
А вам питання можна, шановний? Шановний, питання можна? Шановний, вам питання можна? І, а де Попов був в п'ятницю, коли засипало Київ? В Варшаві дивився футбол? Коли він тут повинен бути і вбиратися все.
Так он же...
На Кончу Заспу убрали гарно.
Нет. Нет, дело в том, что он думал, что зима закончилась.
Дорогу на Міжгор'я убрали, а тролейбуси і трамваї не ходили майже цілу неділю.
<laughs>
І ви хвалите Попова?
Да, да ничего я не палю.
Це не мер.
И, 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 и придет, не, придет новый человек, пока влезет.
Це гауляйтер города Києва. Вам зрозуміло? Прийде, прийде і, і хазяйственник, такий як Олександр Олександрович Омельченко. Ото був настоящий мер.
Ті нові політичні сили, які прийшли в Верховну Раду сьомого скликання, так? От, це «Свобода» і «Удар». Їм треба дати шанс показати себе, от, дати можливість проявити себе.
Да. От, оце ви правду кажете.
От. А ті, які ще давно тут сидять в Верховній Раді, їм треба Дати місце молодим, молодому поколінню, можна так сказати.
Вже давненько, від, щоб віддихав. Ви дивіться,
Я б проголосував, напевно, дивлячись по діяльності Порошенка, бо він такий серйозний хазяйственник, я би проголосував, напевно, за Порошенка, а може, є ще якась достойна альтернативна кандидатура.
Е, Ну, мера потрібно обирати, але ж треба обирати не того мера, якого тут от горлопанять і пропонують і нав'язують, а того, який буде хозяйственником, який буде обирати Київ, який, який буде не займатися оціми мітингами і прочим, а який буде займатися дорогами, ремонтами, розв'язками, а не того, якого зараз нам нав'язують, непонятно якого мера. До речі, нікого ж не запропонують. Опозиція нікого не пропонує, а той, що виконує обов'язки, ну так скажемо в лапках, то цей, ну, устраює. Більш-менш устраює, то нам є з чим порівнювати.
Я хочу сказати, що ми кияни, ми тут народилися, ми прийшли, не підтримуючи жодну партію політичну. І тут киян багато, і ми хочемо чесних виборів е, мера до Київради. І ми тому тут стоїмо. І всі ці прапори — це не, не принципово, ми до них не маємо відношення. Ми любимо своє місто і хочемо тут жити, щоб все було добре в цьому місті. Дякую.
На Європу ви начхали, на Росію намахали, а Америка в цей час відвернулася від вас. З усім світом перегризлись. Ви не будете пускати Юлю на свободу, бо не буде життя бандитському роду.